Судака немає. Хоч би вже тюкнув, хоч разочок. Ух. Є. Добра. Опа. Є, друзі. Друзі, всім привіт! Кінець квітня. І сьогодні буде такий невеличкий відеозвіт з двох моїх останніх рибалок. Вони були коротенькі. Вчора після роботи вискакував на ставочок. Ціль була спіймати судака. Судака, я скажу, одразу спіймав, але трохи не так, як планував. Опа. І, друзі, перша проводка. <laughs> Ніфіга. Перша проводка, друзі. Прям під берегом. 465 грамів, друзі, такі майже на пів кіла. Судачок доволі активний, зараз випускаємо, бо він прям хоче додому, ну не заліковий явно. Поплив підростати. Одна покльовка ото на самому початку і все, більш взагалі нічого не було, або я його не знайшов, або все ж таки виходу не було. Так що, як кажуть, або-або. І ось сьогодні вибрався в межах міста також після роботи, десь в мене на рибалочку 2 години. Ну, сьогодні вже спробуємо половити щуку. На вихідних я також сюди вискакував ввечері, спіймав одного шнурка, але навіть нічого вставити, бо <laughs> форматнув флешку, думав, що такий відос я не буду робити, але ось, як бачите, рибалки трудові, такий нажор післянерестовий. Я так і не попав, його або не було, або й не буде. Ну, якось так. Комплект зібраний, починаю я з сизіка 3,5 дюйми, закос на нього на 5 грамах, флюрик 0,55 і офсетний гачок. Не знаю, як спіймаю щуку чи ні, але кліщука одного вже на собі спіймав. Нормальний такий сезон. Погода взагалі бомба. Вже не так жарко і можна сказати, що повний штіль. Так що ловити буде комфортно. Залишається, щоб вона клювала. Так, ізіка відірвав, тепер закос на свінга, це вже трохи крупніший, 4 дюйма, в такому кислотному кольорі. Провокатор. Спробуємо на такий. Так, друзі, ось місця, де вона пригає там десь в гілках, як туди дійти. Ну, в принципі, закинути, може, в мене і вдасться тут.
Хоча також такий екстремальний варіант. Закинути то я закину. А вдруг чого як діставати її? Це взагалі не маю навіть уяви. Це таке, аби покидати. Зараз зробимо пару закидів і тікаємо звідси. Бо, чесно, ну взагалі ніяк її тут не дістану. Я сам єле стою. О, да, жестяк. Куди мене тяне в такі місця? Ну, десь тут гуляла щучка. Гарне, звісно, вона місце вибрала, щоб її ніхто не спіймав. Так, ну що, щучка не складується. Прийшов я десь хвилин на 20, може 30, спробую половити судака. Поставив 12 грамів. Такий ось закос на свінга в кислотному кольорі. І спробуємо ще тут щучка. Сьогодні відмовилась клювати в мене. Ух! О! Оце я не просек. Бачили, друзі? Рибать, ото ударище, ну судак реально. А все там не просек. Блин, классное ударище. Ух. Хорош, хорош. Оце вже трохи. Я вже збирався додому, чесно. Блін, покльовочка така класна. Тут би двійник не завадив, але повідриваюсь одразу. Класна клювака була. Все ж таки він тут є, да? Є! Добрав. О, даже непоганий. І що це у нас? Рибать тупо порвалась на узлі. Фу. Ти шо, ти шо?
Є, це просто підсів, друзі. Все ж таки я спіймаю сьогодні рибку. Це чисто підсів без покльовки. Це не такий здоровий, але також непоганий, наче. Да, судачок. Есть контакт, друзі. Судачок такий за полкіло. Явно. Сейчас ми його візьмемо. Так, а може і не візьмемо. Та ні, він такий непоганий. Ебать, я лошара. Фух, лошара. 2-0. Пипец, да хоть бы сфоткаться. Хороший судак был. Жесть. Фух. Адреналинчика хапнул. Блин, нахера ты его подымал на том флюре? Пипец.